Час від часу ми завантажуємо відео з тим, що в даний день там робить Святіший Отець. Останнім часом ми завантажили декілька відео зі Святішим Отцем, який перебував у Туреччині, нині він у Лівані. І під одним з відео якби вив'язалася серйозна дискусія, тому що підпис у цьому відео говорив, що Святіший Отець Лев XIV перебуває в Туреччині, ну, якось так. І один з коментарів, який викликав цю велику дискусію, звучав більш-менш так, що святий лише Бог, як ви можете називати якогось священника святим? І ми всі, звичайно, розуміємо, католики дуже добре розуміємо, чому називаємо святішого Отця саме святішим, не тому, що він безгрішний, тільки тому, що просто він є наступником святого Петра, якого настановив Ісус Христос. Тому кажемо про нього святіший Отець. Але цей коментар показує, наскільки в нас десь так в серці закладено, що лише Бог є святий, а ми усі недостойні цього, скажімо, звання, цього імені. І чомусь цікаво, власне, Бог приходить до нас недостойних, не святих, тільки таких, якими ми є. І це повторюється. Ми бачимо сьогодні пророк Ісая згадує історію вибраного народу, згадує цю мить, коли цей момент, цей період, коли Бог вів їх через пустиню і через Червоне море. Вночі це був вогнений стовп, а удень хмара. І так він згадує, власне, цю подію. Але це є пророцтво. Тобто воно ще станеться. Не лише він згадує певну історію, але це пророцтво, тобто це теж передбачення майбутнього. Це говорить пророк Ісая про майбутнє, про цю хмару і цей вогнений стовп. І це сталося. Сталося, власне, теж сталося. І про це говорить сьогодні Євангеліє. Там бачимо Бога, який приходить, знову ж таки, до недостойних, приходить, до речі, до сотника, який є язичником. Приходить до недостойних. І цей недостойний говорить: «Я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах». І це показує, наскільки Бог милосердний, наскільки Він любить людей, попри наші слабкості, наші гріхи, переступи і так далі.
Але ж Бог приходить не лише в таких моментах прекрасних, як зцілення, не лише через чудеса. Він же приходить дуже часто під видом вбогих, під видом слабких, осамотнених, самотніх. Приходить під видом закритих теж людей, під видом поранених. І коли сьогодні ми дивимося на цього сотника, який не знав Бога єдиного, Бога ізраїльтян, ну він знав, що вони визнають віру в цього Бога, але він не знав його особисто, не знав, яким він насправді є, цей Бог, в якого вони вірують. І коли дивимося на нього, то бачимо, що в нього була якась така готовність прийняти Бога, Бога, який приходить під видом людини, Ісуса. Тобто в нього ця віра, яка в нього була, вона зробила його спроможним визнати, що це є справжній Бог, що це не є лише людина, не лише якийсь там цілитель, тільки це є Месія, який приходить, щоб врятувати. І він врятує мого слугу, бо я в це вірую. І коли бачимо такого сотника, язичника, який не знав Бога особисто, то, власне, є питання про мою віру. Я можу себе сам запитати, чи в тебе є така віра, яка дозволяє розпізнати Бога під таким виглядом, як Він вирішить прийти до тебе? Тобто не лише у вигляді такому величному, але теж у вигляді хліба і вина, у вигляді крихти хліба. Чи я там розпізнаю Бога? І чи я готовий йому, такому Богові, віддати свої справи, ввірити своє життя? Чи я готовий розпізнати цього живого Бога у вигляді простої людини, яку я зустрічаю десь, наприклад, у вигляді цієї бабусі, яка щоденно вранці там прибирає двір попри морози? Чи я спроможний з моєю вірою розпізнати Бога у мігрантах теж, у тих, які приходять, приїжджають до мого міста, до моєї країни, бо втікають? Чи я готовий розпізнати Бога у в'язнях, наприклад, у криміналістах навіть? Чи я готовий побачити Христа, який є присутній в усіх людях. Чи з моєю вірою, чи моя віра дозволяє мені побачити Бога у моїх рідних, попри їхні теж недоліки, слабкості, ну і теж, чи я вмію його розпізнати в своїх слабкостях, чи я ці слабкості відкидаю, тому що я не хочу бути слабкий, хочу показувати себе лише сильним, і відкидаю цю свою слабку частину. Чи я готовий зі своєю вірою розпізнати Христа, який приходить до мене в цьому адвенті. Тож, Бог приходить до усіх нас, приходить до нас недостойних. Великий Бог, Бог, який спасає, Бог, який всемогутній, приходить до нас недостойних під наш дах. Але парадоксально, то ми дуже часто нехтуємо ним, відкидаючи чи ту свою слабку частину, чи різних наших ближніх, які борються з різними недоліками, слабкостями. Тож нехай цей адвент нас перемінить, нехай Святий Дух допоможе нам цього Різдва розпізнати такого Бога, який Він вирішить явиться нам. Амінь.
Богу подяка.